І всім привіт! З вами ArmagedonUA. І сьогодні я зі своїм другом Фрізай збудую на своїй базі кастомізований портал в Незер. Зроблю ферму лави. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Тепер знімати.
Нам в чат написав Барелботом, що йому потрібно 101 штука бірюзового бетону. І я його успішно добув. Але є така проблемка, йому вже його віднесли. Йому вже дали.
Да.
І я витратив купу часу марно. За кадром я ще подобував 38 діамантів, і у мене на даний момент 2 стаки і 13 діамантів. Також я в пустельному храмі знайшов орнамент обладунків Дюна. О, ковальський шаблон Дюна! Дві штуки! А поки я добував ресурси для бірюзового бетону, який вже мені не потрібен, я наткнувся на верблюдів і вирішив їх перенести собі. Одного перевіз я, а іншого перевіз Фрізай. Фрізай свого назвав Стрибко, а я свого назвав Я є верблюд. Ну і зараз я з Фрізаєм приступимо до будування кастомізованого порталу в Незер та ферми лави. За сьогодні я побудував кастомізований портал в Незер. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!